Цей іноземець, якщо я не помиляюся, живе у Рівному, і він досить непогано розмовляє українською мовою. Мені навіть не довелося його перекладати. Послухайте, що його здивувало в Україні.
Я іноземець, і оце перші речі, які здивували мене в Україні.
Перші речі, від яких я був в афігі, ребят.
Я прилетів до Києва, і я побачив е, в центрі архітектуру Києва. Я офігівав, я дивився по сторонам, виглядає дуже супер. Я тупо не міг зупинитися, не дивитися на будинки, бо вони стильні. Коли дивишся історичні якісь фільми, то там бачиш такі от старобудови. І вони будто із цих фільмів реально класно. Друге, коли ми їхали на таксі через два тижні в Рівне, в Житомирській трасі, радіо, там ребята переключають там з російськомовного радіо на інший канал, починають хлопці розмовляти івано-франківським говором. <laughs> Я, б- я був дуже сильно здивований, ребята, бо коли вони почали розмовляти, такий дивлюсь по сторонам, слухаю і повертаюсь, і питаю: це що за мова? Що ти таки питаєш? Це, це українська типа. І я такий: да. Мені взагалі подобається знати вашу мову. Одразу я відчуваюся таким якимось, я не знаю, таким аристократом, аристократичним чоловіком. І третє, мене здивувало, коли записував відоси і розмовляв тоді російською тут в Рівному. Мені писали люди там з Росії, я колись навчався в Китаї, сусіди по гуртожитку, гуртожитку. Було багато русських, вот, і вони почали писати: а що там, типу, за твою а, русскую, русскую мову тебя не б'ють? Я кажу: ребята, ні, більше дивитися телевізор, тут живу, я тут працюю, варюсь е, в этой кухні. Як
Вам там в уші ссут, це не значить, що це є правда, ребята. Завжди фільтруйте.
інформаційний простір.
Підписуйтесь, з вас лайки, коментарі і з вас.
Справжнє кохання до мене, і від мене буде до вас справжнє кохання. <laughs>